Не очікувала, що ця сукня сяде так круто. За таку вартість шкіряні шльопки. Такий лук у відпустку. Щось мене <laughs> тягне на зелений, тут його дуже багато. Так розстібається. Тут на підкладці костюмчик. Всім привіт! Ось такий лук у мене сьогодні. Я у Т Р Ц Проспект, і коли я сюди приїжджаю, я обов'язково заходжу у Mango, бо він тут набагато е, цікавіший, ніж у Скаймолі. Тому заходимо сьогодні. Не було взагалі людей позаду мене, коли я почала <laughs> записувати. Одразу, коли я включила камеру, вони <laughs> виходять. Коротше, йдемо у Mango обов'язково і подивимось інші магазини. Тут, в принципі, великий Кроп, великий Хаус, Нью-Йоркер, і є Reserved, але він тут мені не дуже прям подобається, у Скаймолі краще. І є також Waikiki. Я вам вже говорила, що коли наступає літо, треба заходити у Waikiki. Тому, мабуть, його, до нього теж зайдемо. Я вже у Mango. Такі гарні кольори у цієї сукні. Прям дуже гарні, таке плісе. Вона дві вісімсот, міді. Ну, я, до речі, багато моделей показала у минулому влозі. Ось це новеньке, мабуть, примірюю. Е, і, о, ви бачите, з цієї тканини з'явилось багато чого. Сукня, комбінезон, це ж так, це комбінезон, е, спідниця. Ось ця гарненька. О, ну це точно поміряємо. Є ще ось такий варіант. Ну, ця сама модель, але, ну, та, що у чорному була. Але чорне мені подобається якось більше. Неймовірно гарний лук. Мені так подобається це поєднання кольорів. Прям дуже круте. Такі маленькі підбори, надзвичайно гарна спідничка. Вона така міді, і мені подобається цей принт, ці е, блакитні квіточки, і вони прям ідеально по кольору е, співпадають з цим кардиганчиком. Він дуже добре тягнеться. Я взяла М-ку, бо думала, що S-ка буде <laughs> мені замала, але ні. Я би взяла S-ку, тому що тут, ну, дуже багато такої тканини. Бачите, він просто провисає на мені. Е, тому S. Подивіться, яке гарне поєднання. Прям таке літнє, але вишукане, жіночне. Спідничка надзвичайна. Можна, звичайно, її із якимись білими топами, на бретельках, з чимось таким, з кедами, можна з чим завгодно. Але мені прям захотілося е, зробити прям щось таке жіночне, знаєте, ніби е, домогосподарка в Америці е, у якихось там роках. <laughs> Щось таке. Як вам?
Кофтинка М, але потрібна S, півтори тисячі, тут п'ятдесят чотири бавовна, сорок шість поліестер, але на дотик вона, ну, не прям дуже м'яка, хочу сказати. Спідниця півтори тисячі, ес ем розмір, сто відсотків віскоза. Яка краса. Не очікувала, що ця сукня сяде так круто. Подивіться. Я не впевнена, що це мій розмір. Я взяла еску, бо деякі е, сукні ески у mango мені підходять. Е, але я бачу, що плечо, плече не моє, рукав закороткий, ви бачите, і ну, якось тисне у грудях. Ну, хоча, не знаю, ну я би приміряла М-ку, це точно. Проте М-ка, можливо, не буде так облягати по фігурі, але це плече мене прям так е- якось турбує. Ну, прям плече не моє, це точно. Але подивіться, який гарний дизайн. Дуже гарний. Колір тільки такий, тільки горох, але я так думаю, якщо б були б однотонні, це про прям сукня на випускницю точно. Я б у такому пішла. Знаєте, який, якби якийсь там, наприклад, такий блакитний чи синій, та взагалі будь-який, навіть білий, <laughs> у білому можна було б заміж виходити, та навіть чорний, от просто базовий чорний колір, все, ця сукня у такому дизайні була б дуже такою вечірньою, вишуканою. Дуже гарна. Сукня Еска три п'ятсот, сто відсотків віскоза і подкладка поліестер, але це віскоза. До речі, реально тканина не липне до тіла і вона дуже приємна. Так, нарешті я зняла це взуття, воно гарне, але воно тисне, воно по розміру мені підходить, але не підходить ось ця резинка, як її вам показати, ось ця, вона дуже туга, прям дуже, і тисне мені на п'ятку. Розмір тридцять дев'ятий, це мій, але тисне резинка, так, тисяча сімсот. Така гарна сукня, прям дуже гарна, я її рекомендую. Вона, в принципі, для міста, для відпустки, для чого завгодно, ідеальна довжина, дуже гарненька. Бачите, це прошва на підкладці. Дуже легенька, дихає, і тут відкрита спинка. Так, ну тут <laughs> не дивимось на мій топ. Я її просто не затягнула, цю шнурівку, але можна добре затягнути і буде гарно виглядати. Так, в мене шльопки, і я до них взяла ось цю сумку. Подивіться, у мене два лука з одним взуттям, два лука з іншим взуттям. Подивіться, як ці шльопки гарно пасують з сумкою і з цією сукнею. От прям е, якусь ще е, якийсь головний убір. Убір, <laughs> правильно чи ні? Е, коротше, шляпку якусь теж можна солом'яну і все. І у відпустку, чи просто влітку по місту, по Києву гуляти і уявляти себе десь.
Як гарно. Але ця сумка більш пасує до цієї сукні. Зараз я вам покажу. Ця сумка була для цієї сукні. Подивіться. Ну, це прям <laughs> такий лук у відпустку, це точно. Сумка надзвичайна, сукня ще краща, шльопки круті. Ну, це, мабуть, мій лук-фаворит. Мені і перший, ми, мені, в принципі, усі луки сподобались, але цей мені подобається, бо, знаєте, перед війною <laughs> я, ну, не те, що планувала відпустку, а думала, що ми поїдемо у відпустку із чоловіком весною, і якраз я хотіла якусь таку сукню, щоб вона була довга, міді, з розрізами всюди, але більш така відкрита, не знаю, щось подібне було у моїй уяві. І ось, будь ласка, така сукня є зараз у Mango. В принципі, вона підходить, звичайно, і для міста, вона досить закрита, ви бачите, тут нічого такого надзвичайного, ось такі розрізи по бокам, але, не знаю, мені <laughs> уявляється вона саме у відпустку. І, до речі, я прям думала, що саме чорного кольору, хоча, в принципі, я б розглянула інші кольори, але це мені подобається. Єдине, що я знову взяла розмір S, подумала, що він мені підійде, але він не підходить, бо м, якось тягне тут, резинки натягуються, тут, ну, давлять. Ця сукня має бути з вільною посадкою, тому е, я, мабуть, якось наступного разу поміряю цю сукню у Емці, вже не сьогодні, і подумаю, взагалі, вона мені потрібна чи ні. Бо у відпустку <laughs> я поїду ще не скоро. І, ну, не знаю. Зараз подивимось, скільки вона коштує, але вона така гарненька, бачите, тут ідуть, йдуть шнурівка, тут резинка, тут резинка, тут зав'язуєте. Розрізи, я би розрізи, знаєте, трохи повище собі зробила, але це не проблема їх розширити. Дуже гарно, дуже так жіночно. І тканина дуже легка. Коротше, кому ця сукня потрібна, замовляйте зараз, бо мені здається, їх скоро розберуть. Я, до речі, замовила собі, <laughs> так, щось там волосся прилипло вже. Я замовила собі чорне пальто із mango, над яким я дуже довго розмірковувала, пам'ятаєте, ви можете перейти у мою інсту, там вже є рілс запостила, там є артикул, який розмір на мені і так далі. Тому все, я, <laughs> я те пальто собі взяла, я так думаю, хто дивився мої влоги, той пам'ятає. І вже е, Як я його отримала, було прохолодно, якраз погода погіршилась, і я <laughs> просто два дні з нього не вилізала. Воно дуже зручне, я прям дуже задоволена, що я його замовила і це зробила. Показую ці шльопки. Тут ось ця частина м'якенька, все інше тверде, ось це більш-менш, але вони дуже цікаві. І мені подобається колір, але не подобається те, що такі прям тоненькі. Е, так, вони коштують тисяча сімсот. Це буйволова шкіра і устілка волова шкіра. Слухайте, вони шкіряні. тисяча сімсот за таку вартість шкіряні шльопки. Це тридцять восьмий розмір, але мені потрібен тридцять дев'ятий. Ці були замаленькі. Вони адаптуються під ногу і буде зручно в них, в них ходити. <laughs> Я на них подивилась по-новому. Непогані. Так, ось цю сукню я ж вам ще не показала. М-ка дві тисячі сімсот, тут сто відсотків бавовна, вишивка, ну, коротше, тут все бавовна. Так, надзвичайно гарна сумка, вона тут така щільна, тут прошито, і подивіться, як усередині. <laughs> Бачите? Тобто ось тут кладете все, що треба, і просто ось так от стягуєте, і нічого у вас ніхто не забере звідси. Дуже продумано, дуже зручно, вона гарненька. Так, де ціна? тисяча сімсот. Так, жгут, бавовна. Ну, коротше, тисяча сімсот, але дуже якісно зроблено. Так, і тепер ця сукня Еска, дві тисячі гривень, вісімдесят п'ять відсотків це віскоза, п'ятнадцять відсотків поліамід. Ця сукня буде дихати, і ви бачите цю структуру, вона ніби жата. Я таке дуже люблю, тому що не треба буде її просувати. Але мені еска однозначно не підходить, треба емкою, щоб і тканини більше було, якось так дуже гарно лягала. Коротше, сукню прям дуже рекомендую і рекомендую не дуже довго думати, бо я прогнозую, вангую, <laughs> що її скоро не буде. Коротше, я не витримала і вирішила поміряти все ж таки М-ку. М-ка – це мій розмір. Тут тепер нічого не тисне, тут в мене йде напуск, як і повинен бути. Тепер ці шнурки видно нормально, талія трохи опустилась, взагалі вся сукня трохи довше. Так не дивіться на те, що я міряю поверх на джинси, джинси просто пустила. Я, ну, <laughs> не маю часу знову роззуватися, взуватися. Вже так показую, чисто для тих, хто хоче цю сукню взяти і просто подивитись по розміру. На мені М-ка, коротше, все чудово, набагато краще, ніж С-ка. Я б собі М-ку тільки брала. Єдине, що я надягла, і ця сукня почала електризуватися. Зараз наче норм, але спочатку вона якось почала липнути. Мені це не сподобалось, не знаю. І я <laughs> знайшла, що тут розріз тільки з однієї сторони, з цієї, з цього її просто немає. Але тут Так, тут є шов, коротше, якщо я буду її брати, я просто зроблю собі розріз із іншої сторони, віднесу до кравчині. І е, цей розріз, мабуть, поглиблю до ось цієї позначки. Будуть в мене розрізи по бокам до оцієї лінії. Так буде краще, тим паче на, на літо, е, і взагалі більш так привабливо буде виглядати. Ну, подивіться, різниця прям є одразу, не, не, нема натягу на грудях, тут все гарніше. Коротше, ну дуже крута модель. Вона ще зараз не липне, бачите? Тут є великий Sinsay. Зайдемо туди, бо давно там не були. Я спочатку подумала, що це топ, а те, це типу шопер, авоська за чотириста гривень такого трендового малинового кольору. Vacation, відпустка написано. Так. Шорти, спідниці, джинси є, є яскраві сукні, ще джинси і прикольні футболки. Я трохи погарячкувала, коли сказала, що тут дуже великий магазин. Тут він не дуже великий, у Скаймолі набагато більше. Але, в принципі, є що показати. У мене буде три луки, і причому вони такі, ем, як сказати, у одній кольоровій гамі, і з взуттям теж, але тут така брудна примірочна і дуже темна. Коротше, будемо зараз мірятись. До речі, я подумала, що за останній рік, мабуть, щодо Mango скажу, за останній рік майже весь верхній одяг я купляла саме у Mango. Я купила там дублянку, купила тренч, коли була у Варшаві, і купила зараз пальто. Тобто всі свої потреби я закрила саме за допомогою Mango. І не тому, що із більш-менш таких брендів, із більш-менш якістю я маю на увазі, тільки Mango залишився. Ні. Тому, ну, я бачила колекції і Зари, і Massimo Dutti, і того ж ейч енд ем, інших вже <laughs> так не буду згадувати. І мені реально сподобались моделі саме у Mango, і причому по якості і по дизайну. Гарненький комбінезон, але він мені не підходить по зросту взагалі. В мене, ну, ви бачите, талія прям під <laughs> грудьми. Мені треба, мабуть, по зросту до розміру більше, але так, в принципі, по розміру підійшло. Не знаю, але розмір більше, одразу виріз буде прямо тут і без топу, без білизни. Цей комбінезон, в принципі, носити, ну, не знаю, не рекомендую, тому що він трохи світить. А, ось так, але так, він о, мені подобається. Літній, такий гарненький, пасує з цими кедами. Тут у кед такі сині елементи, ви бачите.
І якраз це перекликається з цим комбінезоном. Така легенька тканинка, приємна дуже. Коротше, ну по зросту. У мене зріст сто сімдесят два сантиметри, хто не знає. <laughs> Тому е, з цим проблемка. Комбез сто відсотків віскоза. М-ка сімсот дев'ятнадцять гривень він коштує. ку ар код. Не ку ар код, а просто артикул і штрих-код. Гарненька сукня, бавовняна, з прошви, на підкладці. Все чудово, <laughs> все по розміру підійшло. Єдине, знову талія. Ви бачите, ну, це просто у мене талія, просто, щоб ви розуміли, вона ось тут. Ну, наскільки завищена ця модель. Ну, це не модель, це лекала у них. Тобто високі дівчата <laughs> не можуть купляти собі сукні з відрізними таліями у Sinsay, тому що ну, це просто на середнього зросту чи на низьких дівчат шиється. Ну, хоча б по загальній довжині нормально, ну ви бачите. Тобто для дівчини з ростом сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів ця сукня буде, ну, не міді, але до коліна точно. І теж пасує з цими е, кросівками. Ось так, тут спинка відкрита. Там на зав'язках вона. Ось так. Я зав'язала як могла. Гарненька, біленька, легенька. Я майже забула, що у цьому луці має йти сумка. Подивіться, одразу такий літній лук виходить. Непогана модель, якраз хотіла вам її показати, бо вона може підходити до багатьох луків влітку. Тримає форму, непогано так зроблена. Так, ось так розстібається. Тут на підкладці. Досить вмістка, я хочу сказати. Тут можна все, що завгодно покласти. Ось так застібається така ця штука. А, це з однієї сторони, це з другої сторони зроблено. Непогано, до речі, мені сподобалась. Сумочка із Sinsay. Ви бачите, як гарно виглядає. Біла сукня М-ка сімсот дев'ятнадцять. Так, і сумка чотириста гривень. ку ар код її показую. Ще раз, як всередині. Так, і останній лук, такий простий, шорти і футболка. І знову ці кеди. Кеди до всього прям пасують. Шорти мені сподобались через їх довжину. Знаєте, такі шорти для міста. Єдине, що це не мій розмір, це я взяла тридцять шостий, там був чи тридцять шостий, чи вже сорок другий. Я хотіла тридцять восьмий, чи хоча б сороковий, але ні, тридцять шостий мені підтискає. Ну, так шорти не мають влітку сидіти, тим паче.
Але дуже гарний колір, щільний джинс такий, тому просто обирайте свій розмір. Шорти круті, мені сподобались. Знаєте, не такі прям короткі, як для пляжу, а такі, <laughs> такі як треба. І футболка із гарною кольоровою гамою. Мені подобається якраз цей білий, сірий, червоний, воно все так гарно поєднується, гарно виглядає з джинсою. Плюс сама, сам трикотаж, він такий щільний та приємний, ну реально доброї якості. Не знаю, як довго, ну хоча цей принт, знаєте, наче, наче буде виглядати непогано. Навіть якщо він потріскається, він буде просто такий в загальній тематиці, цього не буде видно. Коротше, мені сподобався. З брюками, з шортами, з джинсовою спідницею міді, наприклад, теж можна надягати, все чудово буде. Коротше, знімаю сьогодні <laughs> шопінг-влог, тому що зробила десь два дні тому пілінг, і в мене зараз обличчя як маска натягнулась, ну сама шкіра. І я так відчуваю, що завтра я почну облазити, і просто шкіра в мене буде звисати, і я не зможу на людях з'являтись взагалі. Тому знімаю сьогодні, і у наступному влозі все, я буду перед вами із оновленою вже шкірою. Коротше, скину шкіру і потім появлюсь. Шорти тридцять шостий розмір п'ятсот гривень, але мені точно тридцять восьмий потрібен. Так, футболка усього лише двісті сімдесят дев'ять гривень, М-ка розмір. Подивіться, тут якраз цей, ця кінолента, <laughs> кінофільм ем, Челюсті. Як буде челюсті українською? Напишіть мені, будь ласка. Так, М-ка розмір. І мені так подобається ця історія, коли в честь чогось роблять е, такі футболки. Ви бачите, так, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. А цей фільм, наче, ну, цього року, серйозно, він такий старий. Мені здавалось, він у дев'яностих його знімали. Universal Pictures. Напишіть мені, будь ласка, це Спілберг зняв першу частину, яка стала такою культовою, нагадайте. Але я прям не думала, що у такому році. Мені здавалося, у дев'яностих це було. Ну, прям раджу, вона так гарно вписується, вона навіть під ці джинси добре вписалась би. Так, і ці кеди, роздивіться, мені подобається цей синій, дуже такий яскравий. Розмір сорок, і він підійшов зі знижкою чотириста тридцять дев'ять гривень. Я вирішила зайти до Waikiki, тут він дуже великий, і, як я казала вже, влітку до Waikiki варто заходити. Знижки тим паче. Ось, наприклад, сукня-сорочка з таким паском. Прикольна, на дотик реально гарна.
Ну, вони так ще вішають, знаєте, що ну, взагалі не візьмеш. тисяча двісті така. Ось зелена гарна. <laughs> Слухайте, щось мені це нагадує. Прям один в один, ви бачите? Теж дуже приємно. Можливо, я її поміряю, якщо ні, то кажу вартість шістсот гривень зі знижкою. Ну, я не знаю, як тут показувати щось із зали, бо тут так все намішано, так навішано, дуже кучно. У Скаймолі не так, там більш якось все розвішано, але тут накидали, набросали чотириста гривень. Коротше, сорочки і сукні тут варто обирати, якісь футболки. Я не можу знайти її у залі, цю сумку. Вона теж на підкладці, нема ціни, але вона не прям кругла. Ви бачите, тут є таке дно. Ну, на дотик, наче така сама, як там у Сінси. Ну, прям дуже воно схожі. Але, до речі, у Sinsay був більш щільний, більш такий м, якісний ремінець цей. Такий зелений яскравий сарафан, дуже приємний на дотик. Тисяча гривень на таких бретелях на резинці. Подивіться, теж яка гарна модель. Щось мене <laughs> тягне на зелений, тут його дуже багато. Тканина тенсель, це одразу тут вказується. По знижці тисяча сто. Дуже гарний такий зелено-оливковий колір. І тут зав'язується. Може, примірюю його. Але цей бант, звичайно, буде додавати об'єму, але моделька цікава. Я так і не знайшла цю сумку. Я не знаю, де вона. Я походила вже у взутті. Так щось в мене тут... <laughs> Я походила вже у взутті, ну, немає її. Якщо знайду, то вам потім скажу. А зараз збираю і до примірочної. Костюмчик. Мені дуже подобається це поєднання кольорів. Взагалі це йде не костюм, а окремо сорочка і окремо ці брючки. Але мені так сподобалось, як вони виглядають разом, що я вирішила показати вам костюмом. Дуже стильно. І ось такі шльопки. Шльопки по довжині мені підходять, по ширині ні, вони дуже на мене широкі. Але в мене вузька стопа. Просто вирішила вам їх показати. Дуже зручні. Яка крута сорочка. Тут так засвідчує якось колір. Надзвичайно гарний. Це на мені розмір тридцять вісім. Я люблю поширше сорочку. Можна так носити, можна просто зверху накидати її. І ось так костюмчиком. Мені взагалі подобаються влітку костюми, які не одного кольору, а різних кольорів. Ну, в одній цвітовій палітрі, <laughs> скажімо так, але якісь темніші, якісь світліші, чи взагалі зовсім інший. Я тут теж, ну, типа, <laughs> типу, зібрала костюмчик, шорти чорні і ось така сорочка. І я вже змушувала себе не брати, як так стати, щоб <laughs> під цю лампу, під цією лампою не бути. Я вже змушувала не брати себе сукні, бо суконь дуже багато, сукні, сорочки, якихось з візерунком і так далі. У гарних тканинах їх дуже багато у Waikiki. Тут треба просто приходити і міряти, міряти, міряти. Їх просто я збирала тут позиції двадцять. А, тому показую вам костюмчики. Взяла все ж таки одну сукню, бо в мене вже не так багато часу, щас десь восьма вечора, <laughs> до речі. Тому вирішила показати ось так, щоб ви одразу бачили і брючки, і сорочку, а на сукнях ми зупинимось якось іншого разу. Зараз у них їх зірковий час, вони почали завозити дуже класні речі. Яка крута сорочка, мені подобається, але вона така щільненька, знаєте, на прям якусь е, таку спекотну, прям дуже погоду, плюс сорок, плюс тридцять п'ять, повністю застібнутою я б її вже не носила, чесно кажучи. На плюс двадцять п'ять ще, ну, нормально, ну плюс там, двадцять сім, плюс-мінус, десь так, ще норм. Брюки сто відсотків ліоцел, розмір тридцять вісім, шістсот двадцять дев'ять гривень. А сорочка сто відсотків льон. Ну, я вражена, що це сто відсотків льон. І він такий, ну, щільненький. Так, тридцять восьмий розмір, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Ну, за натуральний льон, якщо це дійсно так. Реально. Крута ціна, крута сорочка. Ще один костюмчик, вже з шортами. Шорти ось такі, вони досить широкі. Я взяла теж розмір тридцять восьмий, але можете брати і тридцять шостий, якщо не подобається прям така ширина. Знову сорочка, вже така насичена зелена. Тут довгий рукав, але я його підігнула. Теж, мені здається, це сто відсотків льон. Крутий костюмчик на літо. Ну, шорти, чесно кажучи, мабуть, все ж таки я менше взяла. <laughs> Такі, ніби, знаєте, я у мами взяла цей костюм. І знову ці шльопки. Гарно. Так, і тут кишеньки. Я не знаю, навіщо я дивилась бірку <laughs> внизу, бо тут просто написано сто відсотків льон, прямо на цих всіх речах. Сорочка друга, тридцять восьмий розмір, тисяча дев'яносто дев'ять гривень також. І ці шорти теж сто відсотків льон, і вони вісімсот гривень, і теж тридцять восьмий розмір. Ні, вісімсот, сімсот п'ятдесят дев'ять. Така мила сукня, подивіться, теж з цими шльопками у смугу. Теж зелена. Мене потягнуло на зелений. Ви бачите, тут кишеньки, дуже гарненькі, така приємна тканинка. Ви бачите, вона така більш важка і така структура, трохи жатка. Ну, не треба буде прасувати. <laughs> Я таке люблю. І гарний пояс, не можу його нормально затягнути, бо тут кліпса. Реально дуже така стильна, мила.
Легенька, на літо, на зараз те, що треба. Сукня прям дуже мені сподобалась. Подивіться. Сукня у тридцять шостому розмірі зі знижкою вісімсот двадцять дев'ять гривень. І у неї вісімдесят вісім це віскоза, дванадцять поліамід. І ці шльопки. Вони досить м'які, не знаю щодо якості, як будуть носитися. чотириста сімдесят дев'ять гривень, тридцять дев'ятий розмір. Але вони мені широкі і вони дуже сильно чимось пахнуть. На сьогодні я вже буду закінчувати. І я всім нагадую, що в мене є Patreon і в мене є спонсорство на YouTube. Ви можете обрати чи Patreon, чи спонсорство. Одразу кажу, що для мене особисто краще, щоб ви <laughs> обирали Patreon, але це вже як буде для вас зручно. І тим самим ви будете підтримувати мій канал і будете допомагати мені його розвивати, не знаю, відкривати нові формати, можу знімати відео про тренди і так далі. Тому буду дуже вам вдячна, якщо ви станете моїм патреоном чи спонсором на YouTube. Я всі посилання залишу під описом під відео. Ну і до нових зустрічей. Бувайте!